Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, ані тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти!
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, а не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами їдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Учитеся, брате мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
З днем народження, великий поете Тарасе!
Вітаю з днем народження, Тарасе!
З днем народження, Тарасе!
З днем народження, великий Тарасе!